Вітаю, шановні глядачі, підписники, гості мого каналу. Сподіваюсь, станете друзями, натиснувши на кнопочку підписатися під цим відео та натискайте на дзвіночок, щоб бути у курсі гарних та корисних новин. Чому це потрібно зробити? Тому що я викладаю відео в той момент, коли саме необхідно обробити, підживити або підлити ваші рослини для кращого результату та їх подальшого захисту. Сьогодні поговоримо про таке добриво, як сульфат калію. Всі ви його або більшість з вас з ним знайомі вже. Коли його потрібно застосовувати, в яких дозах, проведемо заміри. Тож вмощуйтесь удобніше, наливайте собі чай і каву і приємного перегляду. Ну і наостанок прошу вас підтримувати україномовний контент лайкою або бодай коментарем. Все, поїхали. Спершу давайте вам покажу, на якій стадії перебуває полуничка. Бачите, що працюють бджілки активно, запилюють ось такі квітоноси. Перед вами в даному випадку сорт Магнус. Сорт вважається середньопізнім, ну але тим не менш все одно вже бачимо досить велику кількість ягод, який він уже зав'язав, і бджолки нам допомагають у цьому, наші безкоштовні трудівниці. Да? Дай погладжу. От, зараз перейдемо на інші сорти. Кому цікаво огляд на сорт Магнус, буде ось тут, переходьте, дивіться. Сорт, якому вже більше 100 років, впевнений, він вам подобається, можна і забронювати. Так, дивіться, зараз я ввімкнув полив, уже десь півгодини проливаю землю, перш ніж дати добриво. Як бачите, висить ягодка перед вами, в даному випадку сорт Бріла. Вже наливає ягодку, бачите, декілька квітоносів, ну, враховуючи, що 5 чи 6 травня сьогодні, взагалі досить рано. Досить рано ми бачимо в цьому році плодоношення на диво, тільки вона відцвіла, ну як тільки, вже тиждень десь наливає. І саме на цьому етапі ми маємо дати те добриво, яке я вам показав в началі відео, щоб у нас ягода набувала товарних властивостей, смакових особливостей сорту, ну і, звичайно, забарвлювалася і просто достигала. Як бачите, тут солома у нас, щоб ягода не лежала на землі. Ось так все це діло виглядає. Ну, я ж кажу, зараз може здаватися, що її мало, але насправді квітоноси деякі тільки відцвіли і потроху вона наливається.
Так, зараз давайте перейдемо до інших сортів. Ну, загалом, що я вам хочу сказати, що перш ніж давати добриво, маємо добре зволожити землю. Тут уже, як бачите, пролив. Зараз інша сторона проливається. Це, наприклад, Рем Анія. Першорічка. Ось такі ягодки. Дуже хвилювався, що підмерзла, але нічого не підмерзло, слава Богу. Бо вчора дивився, в інших блогерів така проблема була. Ось це Анія. Рем, ну і так далі. Це теж Рем, ось дивіться, вже навіть є такі ось випадочки. Ну, ще багато бачимо цвіте, тому потрібен їй саме зараз багато вологи і багато поживних речовин. Ось інший сорт, це у нас Мурано. Мурано також вся завантажена ягодами, квітами Рем. Тому не забувайте давати їй те, в чому вона потребує. Крапо 10, до прикладу, дивіться, скільки квітоносів, які потрібно вигодувати усі, щоб ягодка була красивою та гарною. Тому добре пролили і зараз будемо дозовано давати добриво. Зараз покажу вам. Це новинки, хто не знає, передивіться попереднє відео. Ось, до прикладу, квіки першорічка, по одному-два квітоноси. В принципі, я задоволений першорічкою. Це нормальна кількість для першорічки, ба більше, що була висаджена досить поздно. А це Сандра. Бачите, який листовий апарат гарний. Встигла сформувати по два квітоноси. Ось такі у нас пуцявки уже ягід. Бачите, квітонос прямо стоячий у даного сорту. Хто не знає, ось вам буде підказка. Так. Ага, ось фенела, дивіться. Перша річка, ну тут така сила, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5 квітоносів на першорічці. Також даємо вологу і поживні речовини, звичайно. Зараз покажу ще мій фаворит каму. Так, а ось і я. Привіт. <laughs> Мій фаворит кама, дивіться. Це та полуниця, що я вам казав, що я її тут посадив і про неї забув в тому році. Тут були дуже слабкі саджанці, але, як бачите, в тому році вона дала шикарний врожай, крупна ягода. Особливо для новачкам я завжди раджу каму візьміть, не пожалкуєте. Сорт просто, ну, класний. Що там казати, огляд на нього буде ось тут.
Там відео, здається, з трьохрічних кущів. Побачите, яке плодоношення вже на кущах, які старі, які виснажені. Ну, тим не менше, ягоди там було досить таки достатньо. Ось так виглядає кама. Бачите, квітне. Вона тут у полузатінку. Ну, якраз саме час давати їй такий вид добрив. Так, далі Чамора Турусь, сорт пізній. Активно працюють бджоли. Тут ягода у неї дуже крупна, до 80 грам. Чамора Турусі, кому цікаво, огляд також буде ось тут. Переходьте, дивіться. Так, ось такий в неї, знаєте, так визначальна особливість сорту Чамора Турусі – це величезний лист. Ви його ні з чим не сплутаєте. От. Так, далі це двохрічний Альбіон, також вкритий врожаєм. Кому цікаво, огляд також тут буде двохрічний. Двохрічної давності огляд на сорт Альбіон. Буде там ще першорічку, я, здається, оглядав. Ось так виглядає Чамора. Давайте зараз перейду, ще покажу. Так, це всіми улюблена купчиха. Дивіться, дуже крупний квіт. Це свідчить про те, що буде велика ягода. Так, це Крапо 10 двохрічка. Також є ягода, звичайно ж. Двохрічка. Далі тут стоїть у нас мальга, табличка є. Все також тільки відквітла. Трохи бачу, є дефіцит мікроелементів листок, або ще можуть сказуватися нічні температури, що вночі у нас плюс 5, плюс 3, вдень до 30. Це великий стрес для рослин, тому ось, дивіться, яка краса, фенела, дуже багато ягод нав'язала. Також Сандра, ось вона вся, ось, бачите, якраз активний налив ягоди йде, їй саме зараз потрібні речовини, такі як сульфат калію, вони сприяють кращому цукронакопичення, визрівання ягоди і, ну, як я вже казав, набуття товарних властивостей. Тому зараз гарно, ось ми бачимо, вже ґрунт у нас пролився гарно. І зараз будемо давати за допомогою балона, так я вам казав, замість інжектора Вентурі. Кому цікаво, там посилання отут залишу, як замість інжектора Вентурі використовувати балон для оприскування. Ось це також Сандра все. Ось Альба, до речі, класний такий ж сорт, перевірений, двохрічка, багато квітоносів тут бачимо. Ну, зараз тільки та десь по стадії плодоношення вона трошки пізніше за Сандру йде. Сандра взагалі суперрання. Ось трошечки на розвод у мене тут є мармелада. Дивіться, один квітонос, але який. Але який огляд цього сорту також буде ось тут, що не вміститься у підказках, дивіться в описі під відео.
Також бачите, яка кількість квітоносів, красива, товарна. Ну, друзі, вже не став вам показувати інші сорти. Кому цікаво, відео буде посилання в описі під цим відео, там огляд на 43 сорти, зможете почитати, обрати. Зараз давайте покажу ось такий сульфат калію у мене. Брав я його на кілограми. І я на оцей балон 12-літровий дав пів кіло. Буду його вмикати на найменшу швидкість. Ну, давайте ще раз покажу для тих, хто не бачив, щоб ви не шукали відео. Дивіться, ось балон. Отут знімаємо, де у нас іде на ручку, що ми тиснемо, перед ручкою зняли. І якраз ця трубка по діаметру у нас стає дуже добре у кран. Вставили, відкрили. Добре, перевірили. І тепер на балоні, ось бачите, максимальний тиск, ми даємо мінімальний, щоб швидкість виливу була мінімальна. Все. Тут іде з криниці вода, сюди, ось тут додається добриво і вже пішло на ось цю полуницю, яка росте ліворуч, і на Магнус у тому числі. Ось так це працює, все елементарно просто, не потрібно ніяких інжекторів Вентурі. Ну, якщо у вас, звичайно, я ж кажу, це відео для тих, в кого небагато полуниці, як у нас. Якщо у вас гектар дві, то там <laughs> навіть Вентурі не допоможе, там вже інший підкормочний вузол використовується. Якщо там 10-20 соток, то цілком логічно інжектор Вентурі використовувати. Ну ось так. Зараз давайте ще заміряю показник уже з добривом води. Так, дивимося, набрав водички з криниці щойно. Вмикаємо. Тут у нас єсіметр, наш ТДС метр по нулях. Ставимо і чекаємо десь секунд 5. Бачимо показник 812 одиниць. Це у нас вода без добрив, чисто з криниці. Я казав, що у нас в криниці досить вона велика на вміст солей, кальцію. От, ну, зараз давайте наберемо вже яка з добривом іде водичка. Цю виливаємо. І ось тут у нас, ось бачите, після вже того, як вона змішується. Так. Зараз націдимо, як то кажуть.
Я думаю, доста, щоб провести заміри. Так, йдемо міряти. Це та вже, яка у нас іде з добривом на полуничку подається. Так, та 812 була, а ця, дивіться, 1997 умножить на 10. Бачите, написано, це значить 1970. Для дорослих рослин це нормальна норма, нормальна доза підживлення, ну, 2000 немає. Для однорічних слабеньких рослин це було б багатенько. Для дорослих, двохрічних нормальна доза, тим більше, що в мене земля пролита. Ну, ось так, все. 1970. Прям нормально. Пів кіло я дав на оці 10 чи 12 літрів. Зараз виллю з добривом. Ось дивіться, вже говорю з вами з хвилин 5. Давайте побачимо, скільки вилилося. Бачите? Ось так зараз покажу вам. Ось так зараз в балоні. Риска 10 літрів отут. 9 літрів, 3 літра вилилося. За десь хвилин, ну я ввімкнув трохи раніше, хвилин за 10. Ну от на самій мінімальній швидкості. Так, це на теплицю йде, потрібно закрити. Ось так. Все це діло відбувається у нас. Тут також можна закрити оцю. Так, це у нас іде, тут вона пролита, це у нас першорічку я досаджував слабенько, тут поки досить буде води. А ось тут на великих дорослих ми вже даємо в повну силу добриво і все, і хай вона нам напитується вологою поживною з добривом. Ось так, це клері, дивіться, також досить багато такі квітоносів відквіла і зав'язує, наливає ягоду. Ось так. Так, що тут у нас за течь на кораблі? Потрібно ремонтника, мабуть, вставити. Бо це не годиться. Бачите, мишка, напевно, проїла. Зараз а ось є ремонтник, зараз оцей кусок виріжу. Тому що такі втрати ми не можемо дозволяти. Ну, якось так.
Так, ну і для кращого вибору сортів хотів показати, які є. Це Бріла, це Магнус сорт. Наступний сорт можете бачити перед собою Кама. Середній сорт класний, це Чамораторусі, королева саду. Це Крапо 10 ремонтантний. Ну і наостанок білий швед, гіпоалергенна ягода. Дуже смачний, з ананасовим смаком. Ну і на цьому дякую вам за перегляд. Кому потрібна розсада, бронюйте її зараз. Номер телефона перед вами. Це Viber. Пишіть на Viber. До нових зустрічей, всім до побачення.